Янтар. Легендарний Янтар. Санаторій, з яким, напевно, у мільйона людей пов'язані спогади про відпочинок тут. Бальнео закрита лікарня, з якою, я сподіваюся, все-таки меншою кількістю людей пов'язані спогади. Я думаю, що частина людей приїжджала <clears throat> просто розважитися, а не лікуватися. Але ті, що приїжджали на лікування, на оздоровлення, ті теж пам'ятають, як тут було, скільки тут було людей. А і тут що? Тут треш. Хотіли сказати повний треш. Але він не повний, тут порожній треш. Повний треш тут буде колись пізніше. Туди далі кілька кроків до дельфінарія можете дійти. Кому цікаво. Та, десь мені здається, в 11 годині там якраз вистава починається станом на зараз в 11 годині. А так, лікарня, поліклініка, мегамаркет ТКС, бачите, цей будиночок, що нависає, продається. Незважаючи на те, що це така популярна пора для закупів в магазині, щось треш не користується популярністю. Та може і слава Богу, що не користується популярністю. А тут казкова зима. Як сонечко гарно підсвічує, зараз на хоп і зникне. Бачите, і зовсім вже по-інакшому з'явилась видимість. Цікаві такі ракурси. А я би так показав, ніхто би навіть не... Ну так може впізнав, отак я би показав, ніхто би навіть не впізнав, де це і що, і про що йдеться. Чи ні, ТКС видно, то по напису ТКС можна було б впізнати, де це, як це. А і знову ж таки легендарний Янтар. Пройдемось трошки вище. Що тримає живим торговий центр ТКС? Ну, це моя власна думка, я вам скажу. Це нова пошта. Коли тут не стане нової пошти, тут буде все зовсім інакше. Так, завдяки новій пошті. Можна сказати, що це торговий центр. Треш. Я бажаю йому успіху. І обов'язково запросити нас на урочисте закриття, раз вже на урочисте відкриття не запросили. Колись була перукарня, я розумію, ця перукарня вже не працює.
Фонтан. Фонтан теж не працює. Я вже нагадаю, колись сказав нам наша глядачка пані Світлана вислала фотографії, де є фонтан біля шайби ще працюючий. От якби ще хтось нам вислав фотки, як цей фонтан працює, ми б обов'язково вам їх показали. Ви б побачили, яка тут була краса. Ну, в прямому значенні цього слова, без жартів. Зараз тут краса від того, що впав сніжок. А, я така ясна. Всередину сьогодні не будемо заходити. Регулярно заходимо всередину, показуємо. Кому цікаво, можна на відео подивитися. Там далі, якщо піти правіше, спортивний майданчик Кристала, танцювальний майданчик, ми теж це вам регулярно показували. Зараз то не підемо, на жаль. Там і брудно, і не тільки брудно. Є інші питання. А, і трошки з цього боку таке. Знаєте, пройдемо на ці сходи, але ви бачите, ми будемо перші, хто буде йти на ці сходи тут. Тут нема слідів. Тут ще ніхто, крім нас, не ходив з того часу, як випав сніг. Будемо першопрохідцями. Алмаз. О, суцільний алмаз. Нічого не попадає більше в кадр, тільки алмаз. Бачите, які алмази в Україні. Йдемо далі. Да, ще зробимо кілька кроків до кристала. Кристал працює. Навіть кажуть, є люди, які раз на кілька років купують путівку в Кристал за свої гроші. Я їх вживу не бачив, але кажуть, такі люди існують. Я зазвичай бачу людей при спілкуванні. А мне на работе дали. А я не хотела ехать. Западная, зачем мне это? Я хотела на море. На море мне не дали. Поехала в Кристал. Тобто зазвичай про Кристал такі відгуки останнім часом.
От Алмаз. Сьогодні сонячний день. Насправді довго часу не було сонечка. Або сніг був, або туман, або дощ, або хмари. Це, напевно, другий сонячний день в грудні. У грудні цього року, звичайно. В інших груднях сонячні дні були. Автобусна зупинка. Можете сміятися, але автобус курсує строго за розкладом. Ще питання, чи вам той розклад сподобається? О, сніговичок. Як же ми сніговичка пропустили? Сніговичок курить. Сніговичок курець. Так от. Та, працює строго за розкладом. Автобуси курсують. Інша справа, чи вам сподобається той розклад автобусів, але ж він курсує так, як там написано, відповідає дійсності розкладу. Я кілька разів перевіряв, то тому розкладу можна довіряти. Просто, ну, зрозумійте правильно, як написано неділя вихідний, то в неділю автобус взагалі не ходить. Неділя вихідний — це не означає, що автобус буде. Там вже написано українською мовою неділя вихідний. Тобто в неділю автобус, в принципі, не курсує. Нічого дивного в тому нема. Водію теж треба відпочити. Ви ж теж хочете в неділю відпочивати. А ти водій автобуса хоче в неділю відпочивати. Ай, кристал. Ялиночки. Гарно. Кристал і весна.